Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг! Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Аго, гукнемо її, Бібі Блоксберг, вирушаймо разом у політ.
Зачарований замок. Ені, мені, прочуханка, нехай привидом стане фіранка. Віз-віз! Ені, мені, прочуханка, нехай привидом стане фіранка. Віз-віз! Ну, давай! Привіт, як тебе звуть?
Бібі?
Ти готова?
Одну хвилиночку. От халепа. Чому саме зараз? Ені, мені, зустріч з циганкою, будь знову простою фіранкою, віз-віз. Це недобре.
Бібі, що ти тут робиш?
А, я нічого.
А?
Перепрошую, що? Бібі, ти називаєш ті дірки у фіранці нічого? Про що ти думала? Очевидно, ти начаклувала собі привида?
Ну, так. Зрештою, завтра ми летимо до наших родичів в Ірландію і...
І це причина, з якої ти начаклувала привида?
Тато Сандерстори живуть в замку, а замків без привидів не буває.
Бібі, чаклування привидів не для юних відьом. Ніхто не знає, що може статись.
Саме так. Ти повинна брати собі в приклад Марджі, її мама нею дуже пишається.
Це правда. Вона вивчає свою книгу заклять по три години щодня. Моїй кузині Сесилії нічого за нею хвилюватись.
Фу, як на мене навчатися нудно.
Бібі, ми гоститимемо у Сандерстормів, і я очікую від тебе.
Так, так, я знаю моєї найкращої поведінки.
Ой!
Ой, таточку, пробач мені за це. Я ж сказала тобі, щоб ти перетворився назад. Так.
Досить, Бібі. Приведи фіранку у порядок.
Ені, мені, одна треть, фіранковий привид зникне геть. Віз-віз.
Запам'ятай раз і назавжди, юна леді, ніяких заклять з привидами в замку Сандерстормів. Гаразд?
Давай, відчиняй двері.
О, пане Віпснейк.
Так, це я, майбутній власник замку Сандерстормів. І це договір про іпотеку на ваш замок. Якщо ви не внесете наступний платіж, не встигнете оглянутися, як ваш замок стане моїм.
Ні, прошу вас, пане Віпснейк, ви не можете цього зробити.
О, ні, я можу. І обов'язково це зроблю.
Але, пане, хіба ви не власник вже шістьох замків?
І що? Сім моє щасливе число. Я колекціоную замки, навіть якщо вони злегка розвалюються.
О!
А, це зовсім неприйнятно.
Ви в порядку?
Хм, ви краще за собою дивіться, інакше я засуджу вас за важкі тілесні пошкодження. Наприкінці місяця цей замок буде моїм.
Оце Віпснейк. З чоловіком неможливо про щось домовитись.
Він жорсткий і впертий.
Я справді не знаю, де я збираюсь знайти гроші. Боюся, ми втратимо свій замок.
О, Патріко. О, ні.
Марджі?
Патріку, я не знаю, як їй сказати. Це місце завжди було домівкою для Марджі. Вона дуже любить цей старий замок.
Не засмучуйся, моя люба. Завтра прилітають Блоксберги, і ми чекатимемо твого дня народження.
Так.
Бібі, ти повинна себе добре поводити. Не забувай про це.
Добре, тату. А мені потрібно робити реверанс, як це робить справжня леді?
Люба, це непогана ідея.
Он де вони.
Привіт!
Вітаю!
Марджі, не забувай себе добре поводити. Бібі твоя гостя.
Так, тату, я знаю.
О, Боже, Сесилія, у тебе вражаючий вигляд.
І в тебе теж.
Привіт, Патріку.
Бернарде, радий бачити.
<laughs> І я радий тебе бачити.
А ти, напевно, Бібі.
Так, вітаю вас.
Познайомлю тебе з нашою донькою Марджі.
Приємно познайомитись.
Що це ти робиш?
Намагаюся бути вічливою.
Та невже? А от я чаклунка.
Так, чудово, я теж чаклунка. А це моя мітла яблучний пиріжок.
Яблучний пиріжок. Яке жахливе ім'я. Мою мітлу звати Геркулес.
А ти назвала свою мітлу на честь вівсяної каші?
Ха, принаймні у мене не дурнуватий вигляд. Що? От, наприклад, твої шаровари задовгі для цієї сукні.
А, які ще шаровари?
Ти серйозно не знаєш?
Що тут відбувається?
Нічого.
Марджі, я просто любувалася її прекрасним одягом. Ходімо, діти, залазьте у наш відданий старий автомобіль.
От халепа.
Ха-ха-ха. Бернарде, як тобі мій ржавий Роллс-Ройс тридцять другого року випуску?
Ти знаєш, мені дуже подобаються ретро-автомобілі, але їздять вони повільно.
Однак у тебе є перевага, якщо ти одружений на чаклунці, чи не так? Ти не заперечуєш, Сесилія?
Без проблем, мій любий чоловік. Ені мені бачимося рідше. Нехай Патрікове авто їде швидше. Віз-віз.
Цей замок справжня.
Тихо, Бібі, він просто, розумієш, дуже старий.
Сюди. Заходьте, я заварю вам чаю.
Схоже, що твій будинок розсипається на шматки.
І тим не менш він кращий за звичайно нудний будинок із садом.
Ха, та я легко б могла начаклувати й кращий замок.
Я тобі не вірю.
Я знаю, що я краща за тебе у магії.
Та невже? Тоді дивися на це. Ені мені лютий біс. Дарую тобі довжелезний ніс. Ені мені балакучі кроти. Ти огидна, як не крути. Віз-віз.
Аго!
Ось що стається з показушниками. Ти мені така подобаєшся.
Гаразд, чудово. Значить, так ти зібралася грати у цю гру. Гаразд, Ені мені не люблю поразки, перетвори її на чаклунку з казки.
О, ні.
О, так, віз-віз.
Ну, постривай.
У вас тут дуже хороше місце.
І справді, а ще тут так тихо. О, більше ні.
Наші дівчатка.
Так, чаклунки є чаклунки.
Дивися, що я зараз зроблю з твоїм замком. Ені мені, бурулька розтане, нехай вежа бульбашкою стане.
О, ні.
Так, віз-віз.
Ну так, гадаю, це старі стіни.
Це жахливо.
Що? Це ж лише мильна вода, ти велика плакса. Аго, Марджі, що сталося?
Наш замок.
Ой, пробач, Марджі. Зачекай. Ені, мені, снігопад, поверни магію назад. Віз-віз. Це ж все було заради сміху.
Бібі, я не тому плачу. Той жахливий віпсник. Він хоче забрати наш замок.
Що? Ваш замок? А хто такий віпсник?
Що? Зачекайте. Хочете сказати, що якщо ви не зможете заплатити за іпотеку, то і Віпснейк забере собі ваш замок?
Але е, невже нічого не можете зробити з цим?
Усе дуже складно. Замок виглядає жахливо, сюди більше не приїжджають туристи.
А якщо немає туристів, немає й доходу.
Я обіцяю, що той віпсник не заграбастає ваш замок. Ні за що, ніколи.
Це означає, що ти нам допоможеш.
Звісно.
Врешті-решт, ми ж родина.
Так, правильно. Ходімо зі мною, я покажу тобі свою кімнату у вежі.
В вежі? Класно.
Так.
Марджі, тут так класно.
Справді, тобі подобається?
Ого, у тебе є навіть справжні обладунки.
Ось, поглянь.
Там ще один замок.
Угу. Це будинок Віпснейка.
Упевнена, Марджі, ти навіть не здогадуєшся, що я зараз хочу зробити.
Скажи мені,
Зробити усе можливе, щоб надокучити тому злому старому віпснейку.
що ти задумала? Поглянь, він там, внизу.
Дозвольте мені радісно усіх вас зустріти. Те, що ви, щасливчики, сьогодні зможете побачити, є зовсім унікальним.
Спускаємося, приземлимося під огорожею.
З сьогоднішнього дня ви можете відвідати сім замків лише за одним квитком.
Який негідник. Віпснейк продає квитки у наш замок. Сім замків. Зараз цей слимак володіє лише шістьма.
Аго, у мене є ідея. Слухай. Ені, мені, фігура безлика. Нехай жива огорожа виросте надто велика. Віз-віз.
Правильно, не будемо більше чекати. Агов, що відбувається?
Яке марнування грошей.
Це ж ненормально, чи не так?
Я йду додому.
Неймовірно.
Поверніть мені мої гроші.
Агов, не йдіть!
Мені теж.
Давайте домовимось.
Що з цією живою огорожею?
Всі квитки зі знижкою. Я продаю їх за півціни.
Схоже, що тепер ніхто не зможе пробратися у замок.
Неймовірно.
О, хтось може допомогти мені злізти.
Це якесь божевілля, як швидко ростуть бур'яни тут в селі. Що скажеш, Герті?
Ти правий, Герберте, це дійсно дивовижно. Ходімо вже.
Портрети ваших предків такі вражаючі.
Тут не тільки предки. Погляньте на цього джентльмена. Відомий чоловік свого часу, але однозначно дещо дивний.
І не кажи.
Мм. М?
Знаєте, було б жахливо це все віддавати тільки через один пропущений платіж.
Так.
Яка надзвичайна картина.
Ця жінка – це прапрапрабабуся любої Сесилії. Її звали Есмеральда.
<clears throat> Гарно намальована. Ця Есмеральда виглядає такою здоровою.
Обережно, Бібі.
Привіт.
Бібі, а тобі дуже пасує. Годі, припини.
Аго, Марджі, я тут подумала.
Що?
А як щодо привидів? У вашому замку є привиди?
Ні, немає. А що?
Тому що привиди приваблювали б туристів. Вони приїжджали подивитися замок і платили б на вході гроші, щоб побачити привидів.
Гадаю, це означало б, що у нас би був тур по зачаклованому замку. Бібі, це справді фантастична ідея. Одну хвилинку, у моїй книзі заклять є дещо про це.
Оце так. Ця книга така стара. Можна мені її потримати?
Гаразд, але будь дуже обережною. Сторінки дуже сипляться.
Я буду обережною. Це закляття звучить непогано. Давай спробуємо. Абра-бабра, не пораньте, обладунки привидом станьте. Віз-віз!
Це неймовірно. Але я цілком упевнена, що моя мама казала, щоб накладати закляття про привидів, чаклунці повинно бути не менше п'ятнадцяти років.
Не хвилюйся, Марджі. Ми не можемо потрапити у халепу через те, що допомагаємо.
У-у-у.
А що трапилося?
Я вас не налякав, чи не так? Я зовсім не страшний. Я лише як великий плюшевий ведмедик.
Що ви таке кажете?
Ми дуже налякалися, коли ви вперше вистрибнули і сказали «Бу!». Це було дуже класно.
Так, це було жахливо страшно.
Дівчата, то чому ви мене не боїтеся?
Тому що ми обидві чаклунки.
Абсолютно правильно. Ви наш лячний рятівник лицар-привид. Ви нас врятуєте!
Ви нас врятуєте!
Ви нас врятуєте!
Ви нас врятуєте!
Що?
Саме так. Тепер все, що нам потрібно, це щоб хтось написав про це статтю у газету.
Бібі, для цього нам потрібно піти у редакцію газети «Щоденні новини».
Звучить непогано. Ходімо!
Чаклунки.
Сподіваюся, це спрацює. Це було б чудовим подарунком мамі на день народження. Доброго ранку.
О, доброго ранку. Чим я можу допомогти?
Ми подумали, що ви б хотіли знати про те, що замком Сандерстормів відбувається дещо лячне.
Наскільки лячне?
Він зачаклований.
Хе-хе. Діти, чому б вам не піти і погратись?
Прошу, пане репортер, ви повинні нам повірити. У замку Сандерстормів живуть привиди.
О, чудово. Ще цього мені не вистачало. Діти, привидів не існує. Ані тролів, ані відьом.
Чаклунки існують. Насправді я чаклунка.
І я теж.
О, невже? Ха-ха-ха. Тоді промовте закляття і приведіть до ладу мій офіс, гаразд?
Гаразд. Ені мені підказка у прапорцях. Нехай усе буде на своїх місцях. Віз-віз.
О, не можу повірити. Феноменально! Це неймовірно!
Ну?
Тепер ви нам вірите?
Гадаю, тепер у мене немає вибору. Це буде завтрашня сенсаційна новина. Розкажіть мені все в деталях.
Бібі, Марджі, час вставати. Доброго вам ранку. Я вже начаклувала смачного торта для вашої іменинниці. А що ви їй приготували?
А, дещо дуже сміливе.
Саме так.
Не можу дочекатись, коли це побачу.
О, Барбаро, ти приготувала такий смачний торт? Mm. Я люблю вершковий крем із сірки. З днем народження, мамо! Бажаю тобі довгих років життя.
З днем народження, тітко Сесилія.
Дякую, дитя моє, дуже дякую.
Сесілія, вгадай, що зараз буде? Час загадувати бажання і задувати свічку.
Тільки подумайте, ваше найзаповітніше бажання скоро здійсниться.
О, це було б чудово. Що це може бути? Екскурсії з привидами, що це означає?
Я б подумала, це означає, що привид буде вашим гідом, чи ж не так?
У вас в замку є привиди?
Звісно, що ні. Га? Ти відчиниш.
А вже ж, Люба.
Тату, зачекай, ми теж йдемо. Хто це може бути, Патрік?
Тітко Сесилія, це частина вашого подарунка.
Що тут відбувається?
І де привиди?
Ми хочемо, щоб нас налякали.
А не можна фотографувати привидів?
Фотографувати привидів? Налякали? Я не розумію.
Дядьку Патріку, скажіть їм, що за мить вони побачать багато привидів. Ось.
Але...
Тату, тільки якщо вони за це заплатять. Ось, це для грошей.
Гаразд. Але що ми будемо робити? Не думаю, що у нас є привиди.
Тату, залишся на нас із Бібі.
А?
Ми читали про це у газеті.
Я хочу зараз же побачити привида.
Покажіть нам привидів.
Покажіть нам привидів.
Аго!
Гаразд. Прошу, піднімайтеся і проходьте.
Нарешті.
Я дуже сподіваюся, що в них є ресторан.
Ось, Бібі, книга заклять.
Давай спочатку оживемо привида лицаря.
А.
О, ні, сторінка.
Ось де воно.
Абра, бабра, не пораньте, обладунки привидом станьте.
Абра-бабра, не пораньте, обладунки привидом станьте.
Віз-віз.
Віз-віз.
А, це ви, чаклунки? Ви, дівчата, ніколи не лякаєтесь.
Не хвилюйтеся, сюди йдуть люди, які будуть нажахані.
Там великий натовп. Вони усі чекають на вас при вході.
Справді? Було б чудово, якби всі вони насправді мене злякались. Угу, привиди.
Я ще не бачила привида.
Сподіваюся, це не обман?
Ага, там, там їх так багато. Я, я трішки соромлюсь.
Вам немає чого соромитися. Вони всі вас злякаються. Я вам гарантую. Вам потрібно лише поводитися страшно.
Так, ви виглядаєте досить жахаюче. Ну і де привиди? Не можу дочекатися, коли їх побачу.
Так, я дуже страшний. Я дуже страшний. Я дуже-дуже страшний. Я дуже страшний.
Чудово, тепер ви набили собі руку вперед.
Ого, як по маслу.
О, Герті, Попсику, що ми робитимемо? Допоможіть!
Герберте, зараз же повернися назад.
Марджі, давай начаклуємо ще одного привида.
Давай. Ось закляття. Для скелету на одноколісному велосипеді.
Чудово! Використаємо це закляття.
Абра-бабра, квітучі сади,
привид на одноколісному велосипеді, прийди сюди, віз-віз!
Так, чудово!
А, а, допоможіть! Есмеральда, виходь і приєднуйся до мене, любов моя.
О, милий благородний лицарю, я вам дуже вдячна.
Мушу сказати, для мене це велика честь, ваше високосте. Якщо це вас зацікавить, то тут є багато роботи з залякування.
Ось так. Двох привидів буде більше, ніж достатньо. Піду подивлюся, як там справи на святкуванні дня народження.
Гаразд, а я залишуся тут і спостерігатиму. Виходь, приєднуйся до нас, мій безголовий друже.
Це дуже люб'язно, дякую.
Що? То любощів жахливо, примарно прекрасно.
Два привиди за ціною одного.
Хе-хе-хе, виходь, друже мій. Е, приємно познайомитись, друже.
Бібі, що там відбувається?
А, нічого, мамо, чесно. Тобі немає чого хвилюватися. Це сюрприз для тітки Сесілії. Тату, тобі подобається торт?
М. Ну, на смак він як сірка. Привиди! Привиди! Там привиди!
Дурнику, в рецепті торта привидів не було.
Так, е, ні, там привид!
Ну,
Бібі, ти можеш швидко підійти сюди, тобто негайно.
перепрошую. Що сталося?
Ти тільки поглянь на це. Щось пішло не так.
Це недобре.
О, ні, допоможіть! О, ні! Ні!
Але, Марджі, звідки беруться усі ці привиди?
Деякі вийшли з картин, а наші лицар і скелет самі себе дублювали.
От халепа, не можу повірити, що це відбувається. Нам потрібно накласти зворотнє закляття.
О, ні, Бібі, книжка.
Марджі, у нас немає іншого виходу.
Мамо!
Що?
Тут декілька привидів.
Бібі, що ти накоїла?
Хіба я не заборонив тобі цього робити, Бібі? Ніяких привидів замку Сандерстормів, пам'ятаєш?
Так, тату.
А хіба я тебе не попереджала, що коли ти викликаєш привидів, то незрозуміло, що може статися?
Так, мамо. Але чому вони себе дублювали?
Важко сказати. Хіба що, ну, звісно, ви, чаклунки, промовили закляття разом?
Саме так.
Дівчата, швидко покажіть нам сторінку з закляттям.
Це було на цій сторінці.
Сесилія, є лише один вихід – стародавнє зворотнє закляття.
Так, це правда, і ми зробимо це разом.
Абра-бабра, скатертину, нехай кожен привид повернеться в свою картину. Абра-бабра, лихе скоїлось, нехай зникне все, що подвоїлось. Віз, віз.
На сьогодні з приводами все.
Браво! Браво, браво!
Дякую вам за ваші оплески. Страшне видовище підійшло до завершення. Якщо забажаєте, завтра привиди можуть повернутись.
Ура! Ми прийдемо ще.
Браво!
Так, ура!
Браво!
Браво!
Тітко Сесилія, ось решта нашого подарунка.
Це оплата за вхід від усіх наляканих туристів.
Упевнена, з цими грішми у нас не буде проблем із виплатою іпотеки.
Тут більше, ніж достатньо.
Я настільки вражена, що мені просто бракує слів.
Якщо люди й далі приходитимуть, ми вмить виплатимо всю ціну за замок.
І ми можемо його потрошку відремонтувати. Це найкращий подарунок, який я коли-небудь отримувала. Діти, ви виконали таку чудову роботу. Я вам дуже вдячна.
Сандерсторми! Де ви? Зачаклований замок! Ах, ви негідники! До добра вас це не приведе! Угода відбулася!
Ви справді так думаєте, пане Віпснейк?
Взагалі-то так. Замок вже фактично мій. Хе-хе-хе.
Я не згодна.
А? Зупиніться! Допоможіть!
Ви сидите прямо на наступному платежі, мій любий пане Віпснейк.
Гаразд, ви перемогли. А?
Мамо!
Агов, це ж привид лицар.
От бачите, як я вже казала, зачакловані привиди непередбачливі.
Наступного разу, коли прийде Віпснейк, йому доведеться платити за вхід, правда, Патріку?
Так, можете бути в цьому певні.
Агов, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі!
Бібі Блоксберг!
Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Бібі Блоксберг, аго, гукнемо її. Бібі Блоксберг, вирушаймо разом у політ.